Жоден сценарій розвитку подій на ЗАЕС не загрожує населенню радіацією. Таку заяву зробили в американському ядерному товаристві. Експерти вважають, що навіть найгірший перебіг подій на захопленій росіянами Запорізькій атомній електростанції не буде становити радіологічної небезпеки для населення. Це і навмисний обстріл, і підрив реакторів та контейнерів для зберігання відпрацьованого ядерного палива. Американське ядерне товариство нагадує, що 6 реакторів ЗАЕС зупинені вже більше ніж 10 місяців і більше не виробляють достатньо тепла, щоб викликати швидкий радіологічний викид. ЗАЕС спроектована таким чином, щоб протистояти природним і техногенним загрозам. Товсті армовані сталлю залізобетонні захисні споруди захищають активні зони реактора і призначені для утримання радіоактивних матеріалів ізольовано від навколишнього середовища. У малоймовірному випадку, якщо захисні конструкції будуть порушені, будь-який потенційний викид радіоактивних матеріалів буде обмежений безпосередньою зоною, що оточує реактори. У зв'язку з цим будь-яке порівняння ЗАЕС із Чорнобилем або Фукусімою є неточним і таким, що вводить в оману, заявили у ядерному товаристві.